Вітаю вас, друзі! А, сьогодні я вам покажу центр міста Брна. Так, дивіться, попереду, а, попереду є перехрестя двох вулиць. Дійсно хочу, щоб ранок був добрим, особливо враховуючи ті події, учитывая ті события, що відбуваються зараз у світі, которые проходят, происходят сейчас в мире. Я щиро вірю, искренне вірю, що перемога України вже близька. Саме тому використовуємо час, используем время на користь вивчення української мови, на пользу изучения украинского языка. Хоча б поки ще на рівні спілкування, хоча б, хоча б, хоча б на уровні общения. Кожного разу я намагаюсь зупинитися, стараюсь останавливаться на якомусь одному моменті. Звернути увагу на цей момент, сподіваючись, надіясь, що вам легше буде розібратись і запам'ятати ці слова чи звуки, чи, чи звороти, для того, щоб потім вживати їх у власному мовленні, щоб ви могли использовать їх в собственной речи. Є в українській мові схожі на перший погляд слова «протягом» і «на протязі». Слово «протягом» відповідає на питання «як» і перекладається на протяжении. Слово «на протязі» на чому? У перекладі на сквозняке. Тепер ви розумієте, друзі, як смішно звучить фраза «на протязі століть», що означає «на сквозняке столетий». Тут треба вжити «протягом століть», «на протяжении столетий». А на протязі, тобто на сквозняке, це коли ви стоїте і вам холодно. Отож, шановні, спробуйте будувати свою фразу, вживаючи слово «протягом». Наприклад, протягом життя, ваша далі йде конструкція, чи протягом лекції я зрозуміла те, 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 ну і так далі. А протягом цієї лекції я показую вам центр міста Брна. Отам між домами на горі, там є така фортеця старовинна. А з цього боку, дивіться, отакий вершник, всадник, кінь. <laughs> Це така знакова споруда, достопримечательность міста Брна, на таких довгих, довжезних ногах. І поруч костел.
Моравська галерея, то музей. Прошу зворотній зв'язок, обратную связь. Пишіть мені в коментарях, якщо у вас є знайомі, які теж не володіють, але дуже хочуть володіти українською мовою, будь ласка, пересилайте їм мої відео. Вони, вони коротенькі, необтяжливі, і я сподіваюся, що будуть легко запам'ятатися. А ми з вами до зустрічі!